Розпаковка. Сьогодні в нас буде порівняння двох бібі-кремів. Ну і не тільки. Коротше, в мене є така супер посилочка з магазинчику KRKR. І тут корейський догляд. Уф, блін, папірчик, я так хотіла. А, ну дивіться, яка краса. Перевіримо ці два бібі-креми від Dr.Ceuracle і змиємо їх гідрофілкою також від Dr.Ceuracle. І наклеєчки. Ні, ну це прям дуже мило. От я теж в шоці, як цей кіт. І так, це саме бібі-крем, а це бібі-бальзам. Бібі-бальзам виглядає ось так. А бібі-крем так. Тут об'єм тридцять мілілітрів, тут сорок п'ять. Тут ес пі еф двадцять вісім, тут тридцять. Тут ось такий дозатор, а тут такий. На цю половину нанесу бібі-бальзам, а на цю крем. Ух, прикол. І так, теоретично він має бути з матуючим фінішем. Ой, мені здається, я багато нанесла. Він має підлаштуватися під мій тон шкіри. Ой, я це вже бачу. Він також ще має підсушувати висипання і зволожувати шкіру. Ну, слухайте, він дуже класно вирівняв тон шкіри. Він на обличчі майже не відчувається. Тоді давайте спробуємо бібі-крем. В нього трошки інший підтон і більш водяниста текстура. Він також і догляд, і тональний крем в одному. Вони насправді різні, але відчуваються дуже класно. Ну і що, ставити обом десять з десяти? Я думаю, так. Якщо що, ці кремчики можна замовити на ось цьому сайті. А тепер давайте я зроблю дуже кольоровий макіяж і перевірю, як з цим впорається ось ця гідрофільна олія. Моя дерматолог мені рекомендує її дуже давно, і оце я вперше нею буду користуватися. Ну, якось ось так виглядає макіяж. Шкіра виглядає прям дуже класно. І так, настала черга гідрофілки. Воу! Капець прикольно. Запах цитрусів. І пішло-поїхало. Хей, я панда. <laughs> Гідрофілка дуже швидко впоралась з завданням. Якийсь такий експеримент вийшов. Пишіть в коментарях, який продукт вам сподобався більше. Мені подобається все.